Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами нагадаємо, які букви у нас голосні і які ми звуки чуємо, вимовляючи ці букви. Тож, розпочинаємо. Спочатку ви відкриєте свої зошити і в зошитах запишіть. Сьогодні в нас шосте вересня, класна робота. Потім ми нагадаємо, як каліграфічно пишеться літера В. І так, подивіться, будь ласка, на екран. Нагадую вам, дітки, що ви ставите паузу на урок, ставите на паузу, виконуєте ті завдання, які я вас прошу, потім знову вмикаєте урок. Тож, ви напишете число класна робота і подивитесь на екран. А ви будете в рядку писати три літери В. Чому? Тому що велика літера В пишеться скрізь ось така, яку ви бачите на екрані. А от в залежності від того, де розташована маленька буква В, вона може бути ось такого вигляду, коли вона стоїть в кінці слова або поодинока, і ось такого, коли у вас є верхнє з'єднання всередині слова. В кінці слова таку літеру В ми не пишемо. Тож, дивіться, будь ласка, на екран, нагадую, як пишеться велика літера В. Слідкуємо за червоною кулькою. Зверніть увагу, що е, у нас закруглення зверху робочого ряду, не знизу, зверху. Тепер подивіться, будь ласка, як пишеться маленька літера В, яка в кінці слова. Так. І тепер маленька літера В, яка з'єднується верхнім з'єднанням. Будь ласка, каліграфічно, не поспішаючи, пишемо таких три красуні. Цілий ряд, чергуючи одна з одною. Ми з вами на початку уроку я вам сказала, що ми будемо сьогодні пригадувати, які ж звуки являються голосними. Голосні звуки утворюються за допомогою, діти, голосу, тому вони голосні. А от наші приголосні утворюються за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Сьогодні ми поговоримо про голосні.
Перед вами два будиночки. В одному будиночку живуть голосні, а в іншому живуть приголосні звуки. Давайте нагадаємо. А, буква А, звук А. Де повинна жити наша буквочка А? В будиночку там, де голосні, чи де приголосні? Звичайно, де голосні. Так. Далі. Яку ще літеру ми поселимо в будиночок під назвою голосні? Здогадалися? О, ще яка літера? У. Ще знайшли? Е. І ще одна И. Звичайно, це не всі літери, але із нашого переліку ми поселили всі голосні. Всі останні в нас будуть приголосні. Їх значно більше, але в нашому будиночку живуть ось такі. Ми називаємо буквами В, С, Л, Р, Н, Х і К. Ось такі приголосні звуки. І букви, вибачте. Вибачте, так, це нам не потрібно. І правило. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Пам'ятаємо, що в українській мові шість голосних звуків. Діти, звуків голосних шість. Це А, О, У, Е, И, І. Але вони позначаються десятьма буквами. Скільки пальчиків у вас на обох руках, стільки і голосних букв. Це А, Я, О, У, Ю, Е, Є, И, І, Й. Звуків голосних шість, а букв десять. Слідуюче завдання. Нам потрібно списати ці всі слова. Мова, листя, небо, рибу, ловлю, руде, синє, руки, теплі гаї. Ми списуємо ці слова, а потім ми підкреслюємо в цих словах голосні звуки. Взагалі вони хочуть, щоб ми визначили тільки останні, але ми будемо підкреслювати усі. І ще, в сьогоднішній вправі голосні звуки підкреслюють рисочкою, але ми з вами вже домовились в першому класі, що під голосними ми будемо малювати маленький кружечок. Тільки маленькі діти, малюсінький. Тому ви голосні сьогодні, сьогодні не підкреслюєте.
А під ними малюєте кружечок. Тож, перепишіть, будь ласка, ці всі слова. <clears throat> І починаємо підкреслювати. Пам'ятайте, всі е, буква А в слові мова у нас є голосний звук О, а також А. Далі, в слові листя у вас є голосний И і також звук А, але буква Я. Небо, Е, О, рибу, И, У, ловлю. Букви у вас О, Ю, а от звуки О, У. Тому що звук Ю після приголосної він вимовляється як У. Руде звуки У, Е, синє звуки И і буква Є вимовляється як Е. Руки У, И, теплі Е, І, і в слові гаї звук А і звук Ї, Ї, Й, І. Тобто ви під буквою Ї позначите дві рисочки кружечок. Так, ці голосні ми у нас були в цих словах. <clears throat> Послухайте, будь ласка, віршик. Вже груші медом соком налилися, почервоніли в яблучках в яблучок боки. Поглянь, яка краса, ну подивись, усе вдяглося в золото в шовки. От дуже-дуже читалочці сподобався цей віршик. І вона подумала, якось без назви віршик, ну, не дуже гарний. Тому вона придумала назву «Золота осінь». Так, як грушки золоті, тому вона й назвала «Золоті». Їй дуже сподобались грушки, хоча в віршикові йшлася мова і про яблучки. І вона так захотіла скуштувати грушку, тому й написала таке речення. Читалочка зриває з дерева груші. Читалочка зриває з дерева груші. Тож, вам тепер потрібно записати це речення. Воно записано каліграфічно, тому, будь ласка, спишіть його красиво. Після того, як ви закінчите переписувати це, це речення, нам потрібно в словах підкреслити всі букви, які означають голосні звуки. Зрозуміли? Всі букви, які означають голосні звуки. Ви пам'ятаєте, що під голосними буквами ми пишемо кружечки, хоча в мене на екрані з'являться рисочки. І так, В слові читалочка голосні у нас И, А, О, А. Далі зриває И, А. І я тут зупинюсь. Слідуча буква у нас Є. Вона стоїть після голосної. Тому ви під неї пишете, діти, дві рисочки кружечок. У мене просто з'явиться рисочка, тому що це голосна буква. Але ми її ставимо, ми вже її визначаємо правильно, що є після голосної має у нас два звука Й, Е. Тому ми вставимо дві рисочки кружечок. Далі дерева підкреслюємо Е, Е, А. І груші, голосні букви у нас У, І. Молодці. В нашому віршику було таке слово «віщує». Наперед визначає те, що буде, що станеться. Тобто каже наперед. Це означає слово «віщує». Наша осінь золота має свої прикмети. Тобто люди довгий час спостерігали за природою, за зміною в природі і записали такі прикмети. Послухайте. Вересень пахне яблуками. Так? Ну да, якщо ви зайдете в яблуневий сад, то зараз ви будете вдихати дуже-дуже смачний аромат. Пахне яблуками. Друге. Вересень трусить груші в садку. Звичайно, груші теж достигли. І три. Грім у вересні віщує теплу осінь. Тобто, якщо ми в цьому місяці почуємо грім, то осінь у нас буде теплою. Хай загримить грім і буде у нас тепло. Що ви повинні зробити? Вам потрібно зараз списати лише одну прикмету, яка вам сподобалась. Я напишу каліграфічно всі три, а ви запишете лише одну, яка вам подобається. Пам'ятайте, що починаємо речення писати з великої букви, слова пишемо окремо одна від одного і в кінці ставимо крапочку. Потім нам потрібно підкреслити букви, які означають голосні звуки. Знову ж таки, ми підкреслюємо, діти, кружечком, не рисочкою, так як в мене. Е, на, е, хочу вам запропонувати, ви поставте урок на паузу, перепишіть речення, яке вам найбільше до вподоби, потім самостійно підкресліть голосні і лише після тієї роботи зверніться до, поверніться до відеоуроку і перевірте, чи правильно ви зробили цю роботу.
І так, якщо ви почали перевіряти і написали перше речення, то я у вас перша, тому ви під нею повинні були написати дві рисочки кружечки. Кружечок. Всі останні літери, голос, звуки ви просто написали кружечки. Далі. В другому рядку у нас під усіма голосними буквами кружечки. І в третьому ряду у вас є літера Є, яка стоїть після голосної. Тому під літерою Є вам потрібно було написати дві рисочки кружечок. Під всіма останніми голосними ви просто пишете кружечок. Деякі листочки, хоч і зелененькі, а вже попадали. Адже, діти, осінь – це така пора, коли листочки починають прощатися із своїми деревцями. Жовтіють, червоніють, а деякі навіть зелененькі падають додолу. А коли листочки самі падають, це не біда, прийшов їхній час. Але, діти, вам зривати листочки принаймні дуже-дуже багато не потрібно. Якщо ж ви зриваєте їх, то акуратно з ними поводьтеся. І так, нам потрібно гаджикові допомогти скласти з поданих букв слова. Подивіться, на кожному листочку у нас є букви, вони розсипались, але якщо ми їх поставимо в правильний ряд, то в нас вийде слово. І так, дивимось на перший листочок і думаю, що ви вже здогадалися, що там заховалося слово садок. Дивимося друге. І вийде слово листя. І останнє яблука. Ось такі у нас слова. Садок, яблука, листя. Не потрібно, діти, вам їх записувати, я просто їх вам напишу і зверніть увагу. В слові садок у нас дві голосні, а в слові яблука три голосні і в слові листя два, дві голосні. В слові яблука буква Я означає два звука Й, А, тому що вона перша. А в слові листя буква Я стоїть після приголосної, тому вона означає лише один звук А, і тому я під нею написала тільки кружечок.
Тепер нам потрібно утворити з цими словами три речення про осінній сад і записати їх. Діти пішли у садок. Лариса збирає яблука. Листя на деревах пожовтіло. Ви можете написати свої речення, але якщо у вас зовсім не вистачає фантазії, можете переписати мої. Але спочатку ви повинні написати назву вашого твору, невеличкого твору. Тож, це вже, діти, домашнє завдання. Ви пишете назву твору, наприклад, «Осінній сад» і або «Яблуневий сад». І використовуючи три слова, які на листочках – садок, яблука, листя, ви складаєте три речення і записуєте їх. Ви можете б написати про свій садок, що у мене за хатою є садок. Я там збираю яблука. І можете написати, що листя на деревах пожовтіли. Або що листя на деревах ще зелені. На сьогодні все, мої любі. Час відпочивати. Дякую вам за те, що ви були зі мною на уроці. Дякую вам за старанність при, на письмі. Будь ласка, обов'язково надішліть мені в свої фотозвіти, щоб я перевірила, чи грамотно і каліграфічно ви працювали сьогодні на уроці. А я кажу вам до побачення, до наступних відеоуроків.